Поліцейського. Тільки оці дії, які ми, ну, коли ми знімаємо, не має бути так, що там телефоном перед обличчям поліцейського там махати, так? Одне діло. Друге діло, коли включили, тихенько собі стали збоку і знімають. Зрозуміло? Це дозволяється, і законом дозволяється, поліцейські не будуть вам в цьому суперечити. Основна, ну, перенести на наш час, в зв'язку з військовим станом їх заборонено знімати на фоні об'єктів критичної інфраструктури. Там водоканали, якісь там енергооб'єкти і т.д. і т.п. Зрозуміло. А так загалом ми маємо право їх так само знімати, як і вони. Наступне, оскаржити дії поліцейського.
В разі порушення ним законодавства.
Безумовно, дорога — це не є місце для скандалів, для якихось там розборок. Так? Прийшов поліцейський, ви можете бути згідні з його діями, можете не бути. Але дорога — це не місце, де ви можете це все оскаржувати. Для цього є відповідні
Буде 14 проїздів на автоматі.
технології, відповідні органи. Так? В самій поліції є, так би мовити, поліція в поліції.
На автоматі інструктор записує переважно протокол.
Якщо ми говоримо про патрульну поліцію, яка нас буде зупиняти, в них є відділ моніторингу.
В принципі, цілий день працює.
Тобто, якщо на дорозі вас зупинить поліцейський, понятно, ми будемо виконувати його вимоги, у нас іншого варіанту немає.
Тоді я вам зараз контакти інструктора і на автоматі, і на ви сьогодні перезвоните і записуєте.
Але ми будемо впевнені, що ми там зробили, наприклад, правильно, а поліцейський зробив неправильно, наприклад, так?
Тому з понеділка їдуть сьогодні на механіці, інколи і суботу, завтра і після вечора завтра.
Все, це все закінчилося. Ми беремо ті всі матеріали, їдемо до них, Залізнична 15, ось там з набережної заїзд, знаєте, да, наверх, там управління патрульної поліції.
Запам'ятаєте протоколи, хочете, що вам буде знати?
Підходимо туди до них і розказуємо, що ми от праві, а поліцейський був неправ.
Я, в принципі,
Оце є місце для оскарження.
Я вам зараз прямо одного на автоматі, одного на механіці.
Безумовно, яким місцем оскарження є? Є суд.
Я
Якщо там ви не згідні з цим протоколом, можна прийти, будь-який протокол розглядається, ну не будь-який, більшість протоколів розглядається в суді, так? Можна піти в суд і сказати, що ми були праві, і розказати свою позицію. Зрозуміло, але завжди право оскарження є.
Водій може відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили, або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян. Що мається на увазі? Припустимо, водій рухається по проїзній частині і внаслідок сильного пориву вітру на проїзну частину падає дерево.
Він ще не працює.
Він починає різко гальмувати або маневрувати.
Подивимось. Чи може ще приїде, він просто в Польщу поїхав, я точно не знаю, можливо, працювати чи ні.
Різке гальмування або несподіване маневрування створює небезпеку для руху, але він діяв якраз таки під впливом непереборної сили. Другий приклад. На дорозі поза населеним пунктом несподівано на зустрічну смугу виїжджає автомобіль і продовжує рух водієві назустріч. Він буде різко гальмувати, з'їжджати і рухатися по узбіччю. Різке гальмування і рух по узбіччю механічним транспортним засобам, як відомо, заборонено. Але водій так діяв, тому що іншим способом неможливо було б запобігти власній загибелі чи каліцтву, тому нічого не порушив.
Непереборна сила, не треба путати з форс-мажором. Форс-мажор зовсім інше. Це говориться в будь-якому законодавстві, так, кримінальному, там, цивільному, адмінзаконодавстві. Є таке розуміння, яке називається поняття, яке називається крайня необхідність. Що таке крайня необхідність? Це тоді, коли ми порушуємо деякі норми правил, але ці порушення направлені на перешкоджання, так, ще більшої загрози чи ще більших там якихось порушень. Так? Їдемо посередині дерева. Понятно, що ми в'їдемо в дерево, розіб'ємося, автомобіль, самі там пошкодимося. Тому що можемо відступити від правил, але ці відступлення від правил будуть направлені на що? На запобігання більших пошкоджень. Назустріч виїхав автомобіль. Понятно, лоб в лоб зустрінемося, загинуть люди, розіб'ються автомобілі. Що ми робимо? Порушуємо правила, деякі правила, порушуємо, виїжджаємо на узбіччя, так? Але для чого ми це робимо? Для того, щоб уникнути ще більшої загрози життю чи здоров'ю. Зрозуміли? Це, наприклад, горить село. Будинок біля будинку, і пожежа пішла, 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 на будинки переноситься. Так? Бере людина трактора, якусь хату, там, де на шляху того вогня зніс бульдозером. Зробив злочин, взяв, поламав людям майно. Але для чого то направлено? Для того перешкоджати більшого, да, пожежі, щоб та пожежа ще там більш не розповсюджувалася. Зрозуміли, що таке крайня необхідність?
Водій таксі має
Далі дивіться, тут внесли в цей пункт, ми не будемо зараз його розглядати, будемо говорити тоді, коли будемо вчити знак. Це говориться про виділену смугу для маршрутних транспортних засобів. Просто для того, в 2021 році, для того, щоб популяризувати службу таксі, таксі це не Болт, не Uber, не це, а таксі це професійна діяльність. Тобто таксист має ліцензію, має таксометр, так, займається, ну, робота у нього така таксист. Для того, щоб популяризувати, були внесені зміни. І чомусь додали їх сюди. Тому
право рухатися
наразі все про обов'язки, так, а це будемо говорити пізніше. Отже, запам'ятали права та обов'язки водіїв? Так? Дуже добре. Дома ще почитаєте. Наступна наша тема це...
Вітаємо вас! В цьому відео розглянемо тему «Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами». На оперативних транспортних засобах, а також транспортних засобах спеціальних служб можуть застосовуватися проблискові маячки синього кольору, червоного кольору або червоного в поєднанні із синім, зеленого або зеленого в поєднанні із синім та оранжевого кольору.
Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного і спеціального звукового сигналу, можуть відступати від вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки, правил проїзду перехресть, сигналів світлофора, встановлених швидкісних режимів та багатьох вимог правил, але за однієї суттєвої умови – при забезпеченні безпеки дорожнього руху. В даному випадку автомобіль швидкої допомоги може проїхати перехрестя на заборонений сигнал світлофора, але при умові, якщо інші учасники дорожнього руху його помітили та пропускають.
Отже, автомобілі, які обладнані спецсигналами, їхні водії, ну, які керують цими автомобілями, можуть відступати від положень правил дорожнього руху. Але оце суттєва така особливість та суттєва умова забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто відповідальність лежить на водіях цих транспортних засобів. Тому їм вдвічі складніше їхати, чим нам. Зрозуміло? Якщо цей водій, наприклад, швидкої, попаде в ДТП, він буде їхати на маячках і попаде в ДТП, то він однозначно буде неправий. Зрозуміло? Навіть якщо він буде їхати правильно, по своїй смузі, але все одно допустить ДТП, він буде неправий автоматично, тому що він їхав на проблискових маячках. Зрозуміли? А він мав би забезпечити безпеку дорожнього руху. Тому, як будете їхати по дорозі за кермом, побачите будь-який автомобіль з маячками, то уявляйте, що цим водіям, ну, які керують тим автомобілем, вдвічі складніше. Їм треба їхати, плюс забезпечити ще безпеку дорожнього руху. Зрозуміло?
Якщо немає необхідності додаткового привертання уваги водіїв, звуковий сигнал типу сирена може бути вимкнено. А ось від сигналів регулювальника
Отже, світло маячка і включений маячок – це є основний сигнал. До чого розказую? Їдемо, бачимо в зеркалі маячок. Все, ми маємо робити якісь дії. Не треба чекати сирени, крякалки, гучномовця. Це все є додаткові сигнали привертання уваги. Основний сигнал – це є колір, ну, включений і колір маячка. Зрозуміло?
цей водій відступати не може. Швидка допомога зупиняється на заборонний сигнал регулювальника.
Регулювальник має найвищий пріоритет в засобах регулювання дорожнього руху, тому навіть ці автомобілі на спецсигналах, спецмаячками не повинні відступати від вказівок регулювальника. Чому? Тому що регулювальник – це людина. Так, по-перше, він бачить обстановку, розуміє, це не світлофор там, да, якимось алгоритмом працює, а це людина. Тому від сигналів регулювальника ці водії не мають права відступати.
У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд як власне зазначеного транспортного засобу, так і супроводжуваних ним транспортних засобів, які рухаються колоною. Головна вимога до водіїв при наближенні такого транспортного засобу – не змушувати його змінювати швидкість або напрямок руху.
Отже, синій маячок означає, що потрібно дати дорогу такому транспортному засобу з маячками, а також тим транспортним засобам, які ним супроводжують. Тобто ті, які йдуть за ними, може їхати колона, так розуміємо. Отже, що таке дати дорогу? Це зробити так, щоб ці водії не змінювали швидкості і не маневрували. Їде швидка 100 км за годину швидкості, так вона і має їхати. Їде вона прямо у крайній смузі, так вона і має їхати прямо. Зрозуміли? А від нас, від водіїв, в залежності від дорожньої обстановки, ми можемо пришвидшитися. Зрозуміли? Ми можемо призупинитися, ми можемо взагалі зупинитися. Ми можемо маневрувати вправо, вліво, в будь-яку сторону. Головне, щоб ці всі наші дії були направлені на те, щоб цей автомобіль не змінював швидкості і не маневрував. Зрозуміли? Дуже добре.
Якщо на спеціальному транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів, незалежно від того, заважають вони йому чи не заважають, зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини або на правому узбіччі. На дорозі без розділювальної смуги, як в цьому випадку, зупинитися повинні водії обох напрямків.
Отже, якщо ми бачимо на дорозі автомобіль, якого ввімкнені червоний проблисковий маячок, ми повинні зробити що? Прийняти вправо та зупинитися, незалежно від того, в яку сторону ми їдемо. За, попутному напрямку чи в зустрічному напрямку. Зрозуміли? Бачите, на дорозі їде автомобіль, де ввімкнений або червоний, або синій і червоний маячок, автоматично приймаємо вправо і зупиняємо. Запам'ятали?
Якщо ж дорога має розділювальну смугу, тоді зупинитися повинні водії тих транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Водії зустрічного напрямку просто продовжують рух.
Розділена смуга – це така смуга з газоном посеред дороги. Так? Розділена смуга ділить дорогу на дві проїзних частини. Це, так би мовити, дві окремих дороги. Вони можуть бути розтягнуті на невелику відстань, нічого не зміниться. Просто тут дві дороги, вони рядом. І розмежовує їх оце, власне,
Зелена зона.
смуга. Зрозуміли? Перетинати розмежену роздільну смугу заборонено, рухатись по ній заборонено, зупинка стоянка біля неї заборонена. Тому, коли є на дорозі розділена смуга, на червоний маячок зупиняються лише автомобілі, які їдуть в попутному напрямку.
Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів.
От їдемо, наприклад, по дорозі, так? Ми бачимо в дзеркалі, що їде колона, яка супроводжується синім і червоним маячком. Безумовно, приймаємо вправо, зупиняємося. Приїхав цей автомобіль, приїхали за ним ще автомобілі, скільки нам довго стояти? Ми ж не знаємо довжину тої колони, наскільки вона там розірвана, скільки там автомобілів, зрозуміли? Тому таку колону повинен замикати автомобіль, в якому буде ввімкнений зелений маячок. Зелений маячок означає, що подальший рух дозволений.
Проїхала колона, можна їхати. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного, або лише червоного та зеленого, або синього і зеленого і супроводжуваних ними транспортних засобів, колони.
Отже, обганяти автомобілі, які йдуть на червоних, синьому, червоному, зеленому з маячками, заборонено.
А також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце в колоні.
Ну, зрозуміло, займати колону заборонено, так само їхати по суміжних смугах. Тут буває, ну, в місті можете побачити, їдуть за автомобілем. Їде швидка на маячках, за тим автомобілем пристроївся якийсь там розумник, так, і їдуть двоє, так, і, так би мовити, йому розчищає дорогу швидка. Так само заборонено їхати за цим автомобілем. Так?
Якщо водій наближається до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, він повинен знизити швидкість до 40 км на годину, а в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитися. Продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Така вимога має мету створити безпечні умови для поліцейських, медиків, пожежників при огляді та ліквідації ДТП або інших техногенних аварій.
Якщо їдемо по дорозі і бачимо попереду маячок включений, ми під'їжджаємо, зупиняємося і дивимося на дії поліцейського, як він нам буде регулювати. Чи дозволить проїзд, чи скаже зупинитися.
Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти». На механічних перевищує 2, а служить для привернення уваги та попередження про небезпеку.
Отже, оранжевий маячок не надає ніякої переваги в русі, а служить лише для привертання уваги, так, і попередження про небезпеку. Застосовується де? На шкільних автобусах, які перевозять дітей, так, на якійсь там великогабаритній техніці, ті самі катки, ті самі прибиральні машини, так? А також на автомобілях, які перевозять негабаритні вантажі або якісь небезпечні вантажі. Зрозуміло? Оранжевий маячок не надає переваги в русі.
Такі водії повинні виконувати вимоги щодо регулювання дорожнього руху. На них поширюються загальні правила щодо проїзду перехресть. Наприклад, при проїзді цього перехрестя водій бензовоза з оранжевим маячком, так само як і інші водії, виконує вимоги знаків пріоритету і в даному випадку має статус звичайного транспортного засобу. На дорозі поворот.
Ну, далі говориться про транспортні засоби дорожніх експлуатаційних служб, що вони можуть відходити від вимог деяких знаків. Ми так само розуміємо, що каток, який там ремонтує дорогу, він там, ну, не їздить по знакам і по розмітці. Він їде так, як йому треба. Асфальтоукладочна машина так же само їде так, як треба. Зрозуміло? Все. Отже, тепер сигнали, запам'ятали. Синій маячок. Що означає? Означає дати дорогу. Що значить дати дорогу? Зробити так, щоб ці автомобілі не змінювали швидкості та не маневрували. Синій, червоний або червоний маячок означає прийняти вправо та зупинитися. На дорогах без розділюваної смуги зупиняємося в попутному і в зустрічному напрямку. Там, де є розділювана смуга, зупиняємося лише в попутному напрямку. Зелений маячок або синій зелений маячок. Що означає? Подальший рух дозволено, так, можемо їхати. І оранжевий маячок не надає переваги в русі, а служить лише для привертання уваги і попередження про небезпеку. Запам'ятали? Дуже добре. Пишіть домашнє завдання. Те, що я казав, пункт 1.10. Терміни. Наступний пункт 7. Вимоги до осіб, що керують гужовими транспортними засобами погонщиків тварин. Ну таке. Так. І пункт 5. Обов'язки та права пасажирів. Просто пишіть пункт. Пункт, знаєте, що таке. Відкриваєте зміст в правилах, і тут є перший от пункт, їх там є 34 по пунктах. Пункт 5 собі відкрили і читаєте.
7, 5.
7, 5 і 1, 10. Терміни, так. Все, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.
Вам дуже дякую. Дякую.